Привіт, друзі! Мої шанування! Я зараз знаходжуся у містечку Круса, і це продовження мандрівки шляхом жандармів. Нагадаю, це дорога уздовж німецько-датського кордону, який патрулювали датські прикордонні жандарми. У Крусі є кілька визначних місць, які розказують про історію цього прикордонного міста. Також сюдою поверталися норвежські політичні в'язні з німецьких концтаборів. Але про Крусу я розкажу пізніше. А точніше постараюся зняти окреме відео про це містечко. А зараз ми продовжимо нашу подорож пішохідним маршрутом, який називається Дорога жандармів. Ось з цієї дороги я щойно вийшов. І далі буду направлятися в сторону німецького, німецького кордону по ось цим вказівничкам. Мені туди. Ну і там і німецький кордон. Буквально ось я його бачу. Ось там, де ота будка, це вже і є державний кордон. Там навіть видно майорять прапори. Ну а мені сюди. Проте я все ж таки сходив на кордон, щоб зробити ось таке говоряще фото. Дивишся на нього і нічого не потрібно пояснювати. Ну і я знову на своєму шляху. А ось ще один прикордонний перехід. Ми вже подібний бачили. Ось тут за цими, за цією доріжкою вже Німеччина. А ось і прикордонний стовпчик. Зверху з полосою. І знову дорога жандармів проходить вздовж самісінького кордону. Знову ж таки за цим парканом сусідня держава Німеччина. І якщо ці води ще датські, то ці вже німецькі. А через таку каліточку можна потрапити, будь ласка, до Німеччини. Дорогою жандармів, я так розумію, паралельно проходить ще один якийсь маршрут. Правда, я ще не знаю який. Можливо, виясню, то розкажу.
Як виявилося, так позначаються пішохідні європейські маршрути далеких прогулянок. Знаєте, прогулюючись цією дорогою, не те, що розумієш, це вже, ну, ти знаєш, чому люди сюди йдуть. Це реально, це таке розвантаження для мізків, це просто святий спокій. А попереду, я так розумію, кордони змінились чи що? Мені прийдеться все ж таки зайти в Німеччину. <laughs> Ну, так вже й бути. Зайдемо. І знову цей маршрут. Ну, я, здається, ніде не, не міг звернути. <laughs> Не було вказівників, що я, що дорога жандармів десь іде вправо чи вліво. Йшов правильно. Мабуть, тоді, коли жандарми тут ходили, кордон не був настільки демаркований, щоб, ну, йти точно. І вони йшли, походу, так, як їм, так, як їм було зручно. Ну, але буде дуже <laughs> прикольно, якщо я йду зовсім не тим маршрутом. Хоча такого бути не може. По одній простій причині. Я тут уже ходив. <laughs> Яри, горбиста місцевість, букові ліси. В продовження моєї думки, це дійсно святий спокій. Пройтися цією дорогою – це капець. А особливо, коли жарко, тут ти йдеш постійно в тіні. Постійно в такій, в такому єднанні з природою. Подобається мені цей маршрут. Колунський ліс, а саме так називається цей ліс, де я зараз іду, від назви найближчого населеного пункту Колунд. О, жандармська дорога тут. Е, і саме оця жандармська дорога, вона проходить по таких е, горбистих прибережних лісах, які були утворені ще у льодовиковий період. Е, Колунським, ну, назвали Колунським, хоча він знаходиться між Крусою, там Круса, там Колунд, міг би називатись і Крусівський, але чомусь він називається Колунський ліс. Ось так. Ця місцевість має пагорби, глибокі ущелини і багату дику природу. І якщо пощастить, то можна підійти дуже близько до лісових мешканців. Ну, надіюсь, ведмедів тут немає, не хочу такого щастя.
О, а це, походу, знову брамка. І через цю фіртку ми потрапляємо назад до Данії. Це що, жандарми ходили, патрулювали по чужій території чи що? Willkommen to Denmark. Хоча тут є доріжка вздовж кордону, але, це я вже трошки повертаюся, але дорога жандармів іде саме сюдою. Ну і далі стежинка виводить нас уже на такий проторений шлях. При великому бажанні можна собі сісти та перепочити. Хтось навіть забув мангала. Беріть собі, користуйтесь. Хоча тут є стаціонарний. О, <laughs> як видно, дірок у кордоні між Німеччиною та Данією вистачає. Хоча ні, це не дірки, це цілком легальні брамки, калітки. Але навіщо одразу дві? Між ними буквально п'ятнадцять метрів. Хто його знає. Мабуть, так треба. Ну, а тут для кого вона? Взагалі заросла. О, а ще тут можна зустріти ось такий стовпчик. Датований тридцятим листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року. І що воно таке? Нічого, слимак сидить. А у цьому місці жандармська дорога виходить прямісінько на берег Фленсбурзького фьорду. Звідки, власне, можна дуже добре розгледіти і саме місто Фленсбург. Ось там оте підприємство, це якийсь, ну, щось таке з, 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 пов'язане з кораблебудуванням, якийсь, мабуть, ремонтний док, там стоять військові кораблі, там якісь баржі завжди стоять. А оце, оцей ліс — це пляжі, пляжі, міс-, мі-, міські пляжі Фленсбурга.
Тут є досить багато інформаційних стендів, звідки можна дізнатися різноманітну інформацію про флору, фауну, про ліс, про місцевість, про шляхи, які тут проходять, про жандармський шлях. А при бажанні можна набрати водички. О, додумався. Треба в сторону повернути ось цей рычажок. <laughs> То я і вниз, і вверх, і вбік. Ну, вийшло, вийшло все ж таки. Все тут громадське, але сюди заходити не можна. Це приватна власність. Ось ці два будиночки. Сюди також заходити не можна. Це приватна власність. Скрізь по лісі, по стежках, по, по дорогах, по бездоріжжю, будь ласка, гуляйте. До речі, для любителів заночувати в лісі тут є чудовенна локація. Ось сюди в бік. Зараз, але там якісь звуки, там може хтось є. На самісінькому березі. Зараз я покажу, яка тут, який тут класний павільйон для тих, хто хоче заночувати. Да, тут таки хтось є, незручно знімати. Ну, нічого. У мене є старі фото з цього місця. Ну, ось ці павільйончики виглядають ось так. Загалом у Колунському лісі є три таких місця для проживання. В інших місцях розбивати намети заборонено. До речі, так само і в цих місцях. Біля місця ночівлі розбивати намети також не можна. Можна тільки у відведених місцях. Там на тій таблиці написано, що розпалювати вогнище так само тільки у відведених місцях. Дрова збирати можна з лісової підстилки, <laughs> ну, тобто ті, які впали. Суворо заборонено різати та пиляти дерева. Сміття скидати в смітники. Питну воду влітку можна набрати, там є адреса. За якою адресою. Ну, скоріш за все, це тут при вході, там, де ця колонка, яку я, <laughs> з якої я спустив трішки води. Ось така інформація про ці місця для ночівлі. О, є тут і такі місця, що треба підніматися сходинками. І досить таки крутими.
Остання сходинка і зверху, як бонус, лавочка. Як я вже казав, Кулунський ліс – це горбиста прибережна місцевість. І тому місцями яри тут настільки, яри, якими стікає дощова вода, настільки широкі, що жандармським розрахункам доводилося ходити не тільки сходинками, а й будувати собі мости. Ось такі. О, написано, велосипедом не можна. А чому? Ну, провести можна ж. А яри реально просто <laughs> реально глибокі. Да, яр за яром. <laughs> І яром поганяє. Нічого себе, це що таке? Зараз розберемось. А от ще крутіший мостик. О, а яруга просто пальнутись. Да. Отож, у тисяча вісімсот сімдесят другому році доктор Гросхайм виступив з ініціативою щодо збереження Кулунського лісу. На той час е, люди, які володіли цими ділянками, хотіли вирубати частину лісу. Отож він створив фонд для збереження лісового масиву. Пізніше було створено комітет для роботи над придбанням цих лісових ділянок. Ціна угоди була чотири тисячі гелерів, частину з яких заплатили, було виділено з приватних внесків, а частину заплатив уряд міста Фленсбург.
А ось ще одне місце для ночівлі у павільйонах, які ми вже бачили. І тут також зайнято. А ось ми і в Колунді. Лісова доріжка виводить нас на асфальтовану. А далі, а далі на автомобільну дорогу, яка називається Фьордвеєн. І тут просто благодатний паркінг. Я від нього балдію. А ще тут на мене чекає мій готель, де я і заночую. І звідси завтра продовжу свій шлях. А ще тут у мене відбулася одна приємна зустріч. А хто ж це такий до мене приїхав? Ну, на сьогодні моя мандрівка закінчилася. Далі буде вечір, а завтра ранок. І новий похід. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!